Пошли доставать тоді.
Пошли доставать.
Или
Короче, сидим на качельке качаємося, бач. Так задолбалися.
Щу- Щука перестала клювати, сюди то.
Щука й не клювала, блін, на самом деле.
Чого клювала?
Де? У мене ні одної покльовки не було.
Ну, то ж тебе мене.
Зато судаки, які п'ятьора, три, два, там, короче, капець, просто капець. Розрив сьогодні був такий. Зараз я вам покажу. Так, ідемо, короче. Я вже вам сказав, щас покажу. Ідемо дивитися на рибу. Що тут у нас? Йоперс, не втопиться би.
Похвастайся.
А з чим хвастатися? Було б чим хвастатися. Нема.
А ну да, нема нічого.
Нема нічого. Тузик.
Особливо оцей, да, блин?
Да, тузло хороше. Да?
Отлично, бомба, блин.